Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на цій вечірній молитві і запрошую до молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішній день він є насичений різними подіями. І це пов'язано не тільки з фронтом. Але весь світ, знаєте, завмер в очікуванні від тої зустрічі, яка має бути сьогодні на Алясці. Але чи так це має бути важливо для кожного з нас? Думаю, що ні. Поясню, чому ні. Бо коли готувався до цієї молитви, натрапив на слова, які промовив Далай-лама. Це духовний лідер, <clears throat> ламаїзму. І от він сказав такі слова: «Не дозволяй поведінці інших руйнувати твій духовний стан». Тобто поведінка інших людей насправді впливає на нас. І от подивіться на всіх. Чим сьогодні живе країна? Живе зустрічю двох людей, які насправді бавляться в всемогутність. Але для нас, християн, що важливо сьогодні мало бути? Велике свято. Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято, в якому ми бачимо, як Господь Бог винагороджує людину за те, що людина є вірна Богу. За те, що людина не зраджує Бога, за те, що людина не зраджує принцип життя. А це є любов. Богородиця не зрадила ні Бога, ні життя, ні любов до ближнього, до Бога, до самої себе. Вона завжди була вірною, завжди була покірною, завжди була тою, яка є поруч, та, яка є підтримує, та, яка не зраджує, наголошую, та, яка не зраджує. Не зрадила Бога тоді, коли, народивши свою дитину, мусила кидати все і бігти, стати біженцем. Не зрадила Бога тоді, коли втратила, коли після Пасхи не могли знайти 3 дня свою дитину. Розпач, напевно, був шалений. Могла і Бога звинувачити, але ні, лишилась вірна Богу. Коли бачила смерть своєї дитини, не зрадила Бога, залишилась вірною.
І от як наслідок вона отримує винагороду від Бога, тим, що душа і тіло возноситься на небеса, що вона не пережила от тої смерті, яку ми знаємо, де тіло зникає, ніхто не розуміє, що відбувається. Але це є свято, це приклад того життя, приклад того, що нас чекає, якщо ми будемо вірні Богові і не будемо тими, хто зраджує. Але ми дивимося на поведінку якраз тих людей, які зраджують. Ми живемо їхньою поведінкою. Вони диктують нам те, як нам жити. І скільки людей зараз дивляться на них, замість того, щоб стати і просити Бога спасіння, щоб молитися і просити Бога про захист цього життя, щоб напоумити цих двох людей, всі сидять, напевне, чекають, що ж там станеться. Наш блаженніший Святослав, глава нашої церкви, сьогодні на проповіді просто сказав: двоє сильних цього світу зібралися в одному місці. Пресвятая Богородиця, напоуми їх. Тож маємо сьогодні не сидіти в новинах, а молитися, щоб Пресвята Богородиця врозумила тих двох людей, щоб вони не зрадили життя і щоб кожен з нас не зрадив своєї країни. Прошу молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху ніч і завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!